Всім привіт, друзі! З вами Механік. І не встигли ми пройти пропуск на Т-832, як Wargaming нам дає марафон на новий танчик. Давайте спочатку прочитаємо, що нам тут пише, а потім подивимось ТТХ танка і розберемо, чи варто взагалі його отримувати, чи ні. Настало свято весни, командири. Коротше, суть в тому, що у нас буде новий ангар. Тут пише десь, десь, десь. От, особливий гараж. Буде в стилі, я так зрозумів, Китаю. Вот. А також саме головне — це оці місячні бойові завдання. Буде суть така, як з Twitch дропсами. У вас буде крамниця. Ось така з таким от вибором різних приколів. Ну і саме головний прикол — це, звісно, Type 62. Вот. І от такий от ще стиль. Суть в тому, що у вас буде 10 днів на це все, з 20 по 30 люте. Кожен день буде різне завдання. Завдання, чесно кажучи, тут легкі. Я вже передивився всі, і тут саме, саме важке завдання, по суті, як мені здалося, це завдати 16 тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв. Це саме перше. А так, типу, ну, може, ще оце. Ні. Ну, коротше, насправді тут легкі завдання. Я навіть не знаю, типу, це може любий пройти гравець, якого там декілька тисяч боїв вже є. За кожне завдання ви будете отримувати 100 місячних печаток. Вот. Якщо, типу, 100 помножити на 10, це буде 1000. І ще плюс 50 за додаткові завдання, це 1500 печаток ви зможете отримати. А скільки коштує танк, поки що невідомо. Тобто він може коштувати і 1,5, і 1200, і взагалі 1000. Це невідомо, типу, так що я не знаю, <laughs> чесно кажучи. А от оці от марки прогресу, от, їх 8, тобто, точніше їх, ну, то теж 10, але за 8 таких марок можна купити, отримати отакий от стиль. Вот. Що ще? Є отакі от скрині. Місячні скрині з всякими теж приколами. Оце прям сама класна скринька. Тут 18 особистих резервів на кредити. Це дуже класно. А також 2500 місячних печаток. Тобто ці скрині, скоріш за все, можна буде купувати за реальні гроші. Вот, і от за 2500 печаток можна по-любому там гарантовано забрати танк. За 1000 я не знаю. За 1000, мабуть, навряд чи. Ну, а також знижка на обладнання, спорядження. Ну, все по стандарту. 30 днів прямо, тож по знижці.
Так, розберемо ТТХ. Що у нас взагалі по ТТХ? Це сьомий рівень, це не вісімка, на жаль, це всього-навсього сьомий рівень, та ще й ЛТшка. По ТТХ це звичайна ЛТшка, звичайне пробиття, середній дамаг, нічого взагалі особливого. Як пише тут, це взагалі типа облегшена копія танка Т-59. Я особисто не грав на цих от китайських ЛТшках, але по ТТХ він схожий дуже на прокачуємо сімку ЛТ. Тому тут, в принципі, нічого розбирати навіть і не треба, тому що броні в нього немає. Взагалі, навіть не треба дивитися цю броню. Пушка, звичайно. Звичайний час зведення, там розкид, мабуть, навіть великуватий. По динаміці нічого особливого. 60 км в годину — це небагато. Огляд, в принципі, нормальний. Тобто це типу такий танк, який може постояти в кущах, деколи посвітити. Ну, але в основному він буде гратися як настрільщик. На ньому треба, коротше, настрілювати. От такі от, коротше, справи, такі от новини. Записував перший раз новини, так що не судіть строго. <laughs> Я старався. От, надіюсь, вам допомогла ця інфа. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних і слава Україні!